Близнючки. Цю історію розповіла мені бабуся. Робила тоді вона в дитячому будинку на окраї цього міста. Та й містом це було важко назвати. Швидше, це було невеличке поселення, всі навколо знали. Тому, коли до них в інтернат завезли дві незнайомі дівчини, всі здивувалися, і бабуся в цьому числі. Бабця зразу запідозрила щось нечисте. Та й правда, близнючки ці дуже дивні були. Завжди одні були, ні з ким не грали, запитаєш щось, відповідь – мовчання, навіть між собою не розмовляли. Ну, думала бабця, що дівчата батьків лишились, не кожен може пережити це, от і дивні вони. Але через місяць ситуація не змінилась. Діти стали їх боятись. Та й дорослих лякала їхня поведінка. Але раптом стався один випадок, який назавжди змінив життя цього інтернату та й поселення в цілому. Робила моя бабуся обхід. Та й побачила, що близнючки ще не проснулись. Почала дьоргати за спинку ліжка, як раптом помітила, що вони не сплять, очі розкриті і всміхаються мертвою усмішкою. Почались розборки. Зробили відкриття, але воно нічого не показало. Зав'язали головну справу. Весь колектив став не таким дружним, як раніше, боялись кожного шороху. Не витримала цієї всієї напряжки бабуся і звільнилася від цього гріху подалі. Влаштувалась на іншу роботу прибиральницею, може, не така прибуткова, як та, але в два рази спокійніша. І жила собі потихеньку. І вся ця історія почала забуватись, якщо би не один випадок. Прийшла моя бабуся з роботи пізно, сил тільки на сон вистачало. Роздіватись не стала, лягла прямо так. Сон її протягнувши недовго, проснулась посеред ночі від такого відчуття, що хтось дивиться на неї, навіть не моргаючи. Оглянулась – нікого, та ось тільки краєчок ока зеркала помітила. Подивилась та й побачила в зеркалі те, що на неї так уважно дивились. Ззаду неї дві дівчинки стояли, ті, мертві, і усміхались так.
Обернулася — нікого. Не витримала і непритомно звалилась. Проснулась ранком наступного дня, зразу до сусідки побігла. Розказала їй все, та й поради попросила, як відвернути нечисть. Та їй історію про тих двох дівчинок розповіла. Так от, жили вони всіма не в благополуччі сім'ї, батьки пили і постійно влаштовували скандали. Ну і якось чоловік так розізлився, що втопив жінку, а сам повісився. Ну а дівчат в інтернат відвезли. Закінчила свою розповідь сусідка, та й розійшлись вони по домівках. Хотіла на вдалий день бабуся знову до неї зайти, та ніхто цілий день двері не відчиняв. Викликали міліцію. Вскрили двері, пройшли в дім. Ну і відшукали її, мертву в ванні, з тою ж мертвою усмішкою. А враження таке, начебто топив хтось. Пізніше бабуся поїхала жити в інше місто, а по всьому місту ікони поставила. І коли в її доньки народились близнючки, зрозуміла бабуся, що це прокляття. А зараз вона дуже лякається, коли ми ходимо по ночам з братом.